Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні приготувала для показу велику кількість молочників і соусників. Одразу буду показувати з цінами, де є які недоліки, але більшість всі в гарному стані. Так, розпочинаємо. Отут одразу покажу ті, що більш дорожчі. Ось це в нас городниця, другий сорт. Трошки є тут подряпини по фарбі незначні, ось такі подряпини. Але весь, весь ціленький, тоненький, гарненький. Такий коштує п'ятсот гривень. Далі ел еф зе, чотирнадцята група, перший сорт, гарно збережений, без недоліків. сімсот гривень. Є в мене ще з цього сервізу цукорниця, чайні пари або навіть тріо. Так, ось такий молочник. Це в нас Дульова, п'ятдесят четвертий рік. Він в гарному стані. Ось тут трошки затерте золото на ручці, але є в ньому заводські недоліки. Показую. Ось така невеличка якась затягнута бульбашка. І з цієї сторони, бачите, скол, але він під глазур'ю відблискує, то це точно заводський. Ось такий красень триста п'ятдесят гривень. Так, і ще один красень за триста п'ятдесят гривень. Це ось такі клеймо Чехословаччина з ялинками, жовта троянда, з іншої сторони меншого розміру малюнок, в гарному стані триста п'ятдесят гривень. Є ще з цього сервізу чайник і цукорниця.
Так, схожий на отой Дульова. Давайте порівняємо малюночок. Кому це принципово для колекції. Бачите малюночок. Це в нас Баранівка. Ось таке клеймо Баранівка. Тут є якісь невідомого походження ось такі поверхневі подряпини сріблястого кольору. Не знаю, що це таке, чим його там терли, де він стояв. Трошки затерте золото по краю, але весь ціленький. сто вісімдесят гривень. Так, до соусників, навіть таких маленьких, потім дойдемо. Так, ось цей тоненький. Це в нас Борислав, стареньке клеймо ялинкою. Так, по недолікам. По недолікам тут є заводські, також під глазур'ю, ось такі нерівності з нижньої сторони. А так все інше гарно. двісті п'ятдесят гривень. Полонне, але тут, на жаль, є ось така, бачите, тріщинка зірочкою. Вона не наскрізна, я заглядала, заглядала, не знайшла там тріщинки, і він не протікає. Ось то з урахуванням цієї тріщинки сто п'ятдесят гривень. Зробила трошки перестановки, продовжуємо далі. Покажу соусники, а потім продовжимо з молочниками. Так, ось така це в нас коростень з такими цікавими ручками. Це частина з сервізу в мене є, є блюдо, є якісь спецовники, або можна ось окремо тільки ось цю соусницю сто двадцять гривень. Далі ось така дружковка, третій сорт. Також є частина від сервізу, є якісь спецовники там для солі, для перцю і, і супниця. Разом весь набор чотириста гривень, або ось ця окремо цей соусник вісімдесят гривень. Ось цей малесенький у нас це коростень.
Такий дуже симпатичний малюночок, соусник егоїст, скажімо так, вісімдесят гривень. Ось це баранівка з ручним розписом, позолота збережена. Є до нього також для солі, для перцю сто п'ятдесят гривень. Ось така баранівка з ручкою, деколь. Ось цей соусник сто двадцять гривень. Тут є такий заводський недолік, бачите, як пухирці затягнути внутрь. Так, ще одна ладья коростень, без ручки. Малюнок однаковий з двох сторін, позолота не затерта, сто двадцять гривень. Ось такий малюночок, це старенька баранівка в гарному стані, не затертий, двісті п'ятдесят гривень. І ось такий зелений. Це в нас буде п'ятдесят третій п'ятдесят сьомий рік в гарному стані, з зеленою обводкою, що зустрічається рідше, ніж червона і синя. Ось така гарна ручка. Можна його окремо одного за двісті п'ятдесят гривень, або ще є до нього баночка з кришечкою. Знаєте, є до них такі, та баночка двісті гривень. Так, і оглядаємо далі наші молочники. Зараз я їх посортую по цінам, щоб зручніше було запам'ятовувати. Почнемо огляд з самих дешевих. Ось така баранівка, шістдесят гривень. Є ще інші предмети, там є, здається, цукорниця і чайні пари. Також все дуже недорого. Ось такої незвичної форми Тернопіль. Він підзатертий, маленький. Мабуть, тут була кришечка, є у нього такий уступчик. Підзатерте золото також шістдесят. Ось такий молочник. Синельникова стареньке клеймо, але тут затерте золото.
шістдесят гривень, до нього є кавник і чашечки без блюдець. Ось такий з трояндою вісімдесят гривень. Це Синельникова. Так, далі молочники по сто гривень. Розказую по ним ближче. Ось такий гарний малюнок. Це Полтава. Золота багато. Просто застоявся він у мене. А так він гарненький, новенький і є до нього чайничок сто п'ятдесят гривень. Це в нас Китай. Ось таке клеймо, хто знавець, якого періоду це клеймо, не підскажу. Дуже мало інформації по, по китайському посуду. Але ну, гарний, гарна ручка, гарний малюнок, такий яскравий. От. Так, і ось такий ще полтавський. Також сто гривень в гарному стані. Так, ось ця група в полосатих купальниках у нас по сто двадцять гривень. Розказую, хто тут і що тут. Так, це Баранівка, гарненький, старенький. Просто є тут такий маленький скол і затерте золото. Так, ось цей красень полонне в гарному стані. Від кавового сервізу він маленький. Трошки ось тут по краю затерте золото. А так дивіться, який гарний. Ще один кобальтовий. Ось такий. Це Борислав. Також від кавового сервізу маленький. Ой! Упс. Упс. Все ціле. Так, ось такий дружковка, третій сорт. Десь два відео назад я показувала, частина є столового сервізу, там є підставки під яйця гарненькі. І ось такий молочник, воно все в гарному стані, не було у користуванні, то Ну, давайте я залишу відео, посилання на відео в описі. Натисніть там опис, або можете нажати, де є надпис «Вінтажний посуд», і там відкриється якби моя сторінка тут на ютубі, і пролистуйте відео вниз, і там два відео назад було огляд частини цього сервізу. Так, і це в нас зік, фаянсовий такий молочник, сто двадцять гривень. Так, далі, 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 далі. Тут залишилось не так вже і багато. Залишилась от зозуля, перший сорт Полтава. Гарно збережений, ну так, поодинокі подряпини по золоту, бо був у користуванні, а так не затерто нічого. Такий сто вісімдесят. Ось такий з незабудками. Також Полтава з перламутром в новому стані сто п'ятдесят гривень. Є ще такий чайничок і є цукорниця без кришки. Ну, можна як вазочку. І є ще десь фарфорова ложечка. Треба так тільки знайти, також з таким самим малюночком. Так, і ось цей у нас перламутровий красень. Багато золота, трошки ось тут на носику затерте. А так все гарно. Це городниця, перший сорт, сто п'ятдесят гривень. Є від цього сервізу кавник і, здається, три кавові чашечки з блюдцями. Ну, золота тут просто, просто пів кіла. Дуже гарний. Я не дуже люблю сама перламутр, але ну, от таке поєднання і цей сервіз мені дуже подобається. Так, що я хочу вам ще сказати, що кому що сподобалось, робіть скрини, присилайте мені фото на Viber чи Telegram, запрошую на мій телеграм-канал, бо ці всі-всі-всі молочники і ті, що я не показала, є в телеграм-каналі. Там є відеоінструкція, як користуватися, так що скачуйте Telegram і користуйтесь, він набагато, набагато зручніший, ніж Viber. Дякую всім за увагу. Чекаю ваші коментарі, лайки, вподобайки і тому подібне. Всім дякую за увагу. До побачення!